Амурський тигр – найбільший представник родини котячих у світі. Він живе у диких лісах Далекого Сходу, серед засніжених гір і холодної тайги. Його називають господарем Сибіру, адже сила, витривалість і розум роблять його непереможним мисливцем. Підписуйся, щоб не пропустити нові історії про дивовижних тварин. Довжина тіла амурського тигра може сягати трьох метрів. Його вага становить від двохсот до трьохсот п'ятдесяти кілограмів. Хутро товсте й довге, що захищає від морозів до мінус сорока градусів Цельсія. Смуги на шкірі у кожного тигра унікальні, як відбитки пальців у людини. Основний раціон – копитні, олені, кабани, лосі. Амурський тигр є найбільшим підвидом тигрів у світі. Дорослі самці можуть важити понад триста кілограмів. Його довгий хвіст допомагає зберігати баланс під час стрибків. Тигр здатний подолати за один стрибок до десяти метрів. Амурський тигр живе у диких лісах Росії та частково Китаю. Він чудово пристосувався до холодного клімату. Тигр має товстий жировий шар, який захищає від морозу. Його хутро світліше, ніж у тропічних тигрів. Амурський тигр може бігати зі швидкістю до шістдесяти кілометрів на годину. Хижак полює переважно вночі. У тигра чудовий зір навіть у темряві. Його слух набагато гостріший за людський. Він має надзвичайно чутливий нюх. Тигри – поодинокі мисливці, вони уникають зграї. Самка тигра може народити від двох до чотирьох тигренят. Малюки залишаються з матір'ю до двох років. У дикій природі тигри живуть близько п'ятнадцяти років. У неволі вони можуть прожити понад двадцять років. Їхня популяція скоротилася через полювання і вирубку лісів. Амурський тигр занесений до Червоної книги. Сьогодні у дикій природі залишилося менше шестисот особин. У Радянському Союзі в тридцятих роках двадцятого століття амурських тигрів залишалося лише близько п'ятдесяти. Програми охорони допомогли відновити чисельність. У дикій природі тигр позначає територію сечею та подряпинами на деревах. Він може мати мисливські угіддя площею до тисячі квадратних кілометрів. Тигри не люблять ділитися своєю територією з іншими хижаками. Їхній основний ворог – людина. Амурські тигри можуть нападати на домашню худобу, якщо бракує дикої здобичі. Вони вміють добре плавати. Тигри навіть можуть полювати у воді. Узимку тигр часто пересувається по глибокому снігу. У нього великі